На тиждень частина Умані перетворилася на маленький Ізраїль. Хасиди з двадцяти чотирьох країн світу з'їхалися до могили свого пророка Ребе Нахмана, щоб зустріти Новий рік.
В последнее время здесь народ, э, есть какая-то политические направления, которые они что-то не любят нас.
Від самого ранку хасиди вже в білому одязі, збираються групами на молитву. До цього їх закликає шофар – сурма з баранячого рогу. Паломники винаймають все житло в околицях вулиці Пушкіна і Білінського, бо саме на їх перетині знаходиться могила духовного наставника. І для ночівлі, і для молитви згодиться все – будинки, намети та гаражі. Навіть колишній склад переробили під синагогу.
Ребе Нахман заповідав нам приїздити сюди щороку. Сюди з'їжджаються хасиди з усього світу. Сьогодні ми не можемо нічого робити, ні готувати, ні продавати щось, ні навіть палити запальничку.
Для хасидів свято, для місцевих мешканців справжнє випробування. Купи сміття, відключення води у частині міста, бездіяльність місцевої влади. Уманські чиновники виправдовуються.
Ну, в мене у нас стояла каструля сміття, і хтось підкинув цілий мішок такого сміття. То цей мішок забрали, каструлю ні.
На період хасідів ще доплачували за сміття. До мене донизу не з'їхали і моє не забрали, бо я хасідів не брала. У мене геть і моє не забрали сміття.
Комунальні служби працюють, ну, безумовно, велика кількість людей, і вони смітять. Тут ця проблема є. Я наведу вам таку, наведу таку статистику, якщо по минулому році, по дві тисячі десятому році, якщо нормальний будний день по місту вивозиться сімнадцять автівок сміття, то в період паломництва тільки з того мікрорайону вивозиться тридцять три.
Увечері хасиди вирушають на молитву до річки Кам'янка. Там символічно викидають із кишень усе сміття.
Из кармана все как бы вываливают и потом читают молитву, что все грехи должны оставить в, в этом году, вернее, в старом году все грехи, чтобы Новый год, год уже пошли без грехов.
Святкування Нового року у хасидів триватиме до суботи. Весь час проведуть у молитвах, співах та танцях. Богдан Калініченко, Андрій Ковальов, Інна Неродик, Микола Лебедєв, П'ятий канал.